Що слухом си букник в Твоєму серцю, на Твоїх устах би гонік глосил Его святу Евангелію. Отця і Сина і Духа Святого.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, що ти їй дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких ти передав йому, а вічне життя у тому, щоб вони спізнали тебе, єдиного істинного Бога, і тобою посланого Ісуса Христа. Я тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке ти мені дав до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе славою тією, що її я мав у тебе перед тим, як постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти від світу передав мені. Вони були Твої, Ти ж передав мені їх, і зберегли вони слово Твоє. Нині збагнули вони, що все Тобою дане мені. Слава бо Тобою мені дана, я її дав їм.
І сприйняли вони їх, і справді збагнули, що я від Тебе вийшов, і овірували, що Ти мене послав. Молю ж за них, не за світ молю, лише за тих, яких Ти передав мені, бо вони Твої, і все моє Твоє, Твоє ж моє, і в них я прославився. Я вже більш не у світі, а вони у світі, і я йду до Тебе, Отче святий. Слово Господнє. Слава Тобі. Сьогодні пропоную так заглибитись, розглянути дві теми. Перша – це щедрість, а друга – це слава. Якщо говорити про щедрість, то одна з молитов перед їжею розпочинається приблизно так. Господь, щедра твоя рука, благословенний ти на всі віка. І останні ці дні ми роздумували над цією щедрістю, яку Бог виявляє до кожного з нас. Ця щедрість проявляється настільки, що навіть Його Сина Він не пощадив для того, щоб обдарувати нас вічним життям, вічним щастям. І ця Його щедрість проявляється в усьому, насамперед і найбільше в дарі життя, тому що своїм життям ми можемо прославляти Бога, можемо брати участь в Його плані спасіння, можемо радіти тим, що Він нам посилає, радіти з Його творіння. Що стосується Божої слави, то в Євангелії маємо три таких чіткі прояви Божої слави. Найперше – це преображення, де Ісус, виходячи на гору Тавор, взяв з собою трьох учнів для того, щоб показати їм Його славу, для того, щоб показати, що Він може щось змінити, Він може щось надзвичайне. І знаємо, що ті учні дуже були здивовані, навіть налякані з того, що побачили. І потім після Воскресіння, Вознесіння свідчили про цю подію всім і розповідали про неї. Другою подією це, власне, ці тайни, які ми розглядали під час Трідіуму. Смерть і Воскресіння Ісуса Христа. І ця слава Божа проявляється в Воскресінні, тому що тоді апостоли побачили, що для їхнього вчителя дійсно немає нічого неможливого. Ті всі чудеса, те все, що він робив, дійсно мало значення, і це Воскресіння дійсно показало, що він є тим Спасителем, який прийшов. І останнім таким виявом Божої слави це, власне, є Вознесіння, яке ми сьогодні згадуємо в частині Розарія. Чому саме Вознесіння?
Тому що Ісус тоді об'явився для більше як 500 людей, для того, щоб показати, що Його Отець забирає до себе, і показати, що те речення, що Він говорив, та його навчання про дім Отця, воно дійсно є правдивим. І перед 500 людей Він вознісся на небо, вознісся до свого небесного Батька, і прийшли ангели, які спустилися і сказали, що чому ви тут стоїте? Він пішов на небо, він пішов додому свого небесного Батька. Йдіть і розповсюджуйте його віру, йдіть і розповідайте всім народам про те, що ви бачили. І в першому читанні ми чули про Стефана Першомученика, який дивився на небо і бачив, як Ісус Христос сидить праворуч Отця. Той, який повірив, не бачачи, побачив те, що дуже хотів, побачив те, що могло дати йому сили прийняти те страждання, яке він готував. Господь хоче підкріпити кожного з нас, хоче через всі свої знаки, через своє діяння в нашому житті показати, що треба йому довіритись, показати, що Він нас любить, показати, що Він чекає на кожного. Отче.
Дякуємо отцю діакону за коментар, за науку. Кохані в Христі, сьогодні хочемо ще раз придивитись до цієї події, яку ми омолюємо в другій таємниці славній Святого Розарію – Вознесіння. І сьогодні, так як отець діакон вже говорили про ці дві важливих речі, на яку звертав увагу, хочу теж якби докласти ще дві таких речі до цієї тайни. По-перше, що є моїм небом? Якщо Ісус входить до неба, возноситься, Він каже: я йду приготувати вам місце. Це Його місія. Це є спасіння наше. То питання, що є моїм небом, куди я возношуся, куди я в житті біжу, за чим біжу, що я хочу мати, що отримати, що я ціную, яка вартість є в моєму житті. Так, бо там, де є наш скарб, там є наше серце. Це завжди є така правда.
А друге, чи я завжди помічаю Ісуса Христа, який мене в житті до цього неба тягне з різних ситуацій життєвих, може якісь проблем, можливо, якісь труднощі, а може навіть тоді, коли я радісний, щасливий, але щастя без Бога, воно дуже швидко може знищити людину. Тому ми не тільки повинні звертатись до Бога в молитві, коли нам важко, але теж звертатись до Бога, коли ми радісні і щасливі, коли ми маємо за що Богові дякувати. І, власне, відповідаючи на питання, що є моїм небом, потрібно теж задати собі це питання, поставити це якби таку категорію своєї думки, в якому моменті, в якій ситуації я дозволяю Богові вирвати мене з того, що земне, до неба. І тому сьогодні, роздумуючи над цією тайною Вознесіння Господнього, переживаючи вчора Пасху, завтра Зелені свята, зішестя Святого Духа в нашій оазі, сьогодні це Вознесіння є таким переходом між Пасхою і зішестям Святого Духа. І треба сказати, якщо ми є людьми Воскресіння, якщо ми прагнемо Духа Святого, то це очікування, воно вже є зустріччю. І дуже добре, так можна сказати, що так як Адвент, в якому ми чекаємо на Різдво, це є таке очікування, яке відразу є зустріччю. Так само Вознесіння – це є цей час між Пасхою і П'ятидесятницею, коли ми чекаємо на Бога, якого вже зустріли в Євхаристії, в молитві, в Слові Божому, в другій людині. Тому сьогодні дозвольмо Богові бути в серці, в серцях наших ближніх, в нашому серці, щоб Господь, який хоче йти до неба, міг прийти до нас. Щоб Бог, який хоче йти до небес, щоб приготувати нам місце, щоб Він прийшов до нашого серця і це небо в нашому серці знайшов. Амінь.